Шановні колеги, шановні українці, я дивлюсь, у нас тут всі патріоти великі, переживають. Ви б так переживали, коли ви за бюджет голосували. І, до речі, собі трошки доголосували. Це раз. Два. Ви скоротили строки наполовину. Ні в кого ж відпусток нема, всі на місці. Давайте через вісім днів зберемося в цій залі і розглянемо ваші шаги. І вам вистачить часу на це! Вперед! Це буде в нас з вами аж яке 26-те, якраз після Різдва. Нічого. І я хочу подивитися на цих патріотів, які зберуться 26-го або 27-го. Давайте на 27-е засідання і далі будете голосувати свої шаги, потрапляти в історію, або ви тільки патріотам язиком попаласькувати чи поговорити в залі. Або отримаєте додаткові ресурси, будете відпочивати. Ні, давайте на двадцять ставте засідання. Руслан Олексійович, поставте пропозицію. Будь ласка, мою провести засідання 27-го і розглянути закон про шляхів пішки. Шановні колеги. Я ставлю пропозицію 27-го Зібратися з цього питання все 27 й Прошу голосувати. За 241 чекаю вас, колеги, 27-го!